В ефірі програма
Доречі.
Привіт!
До речі, коли в школі лунає дзвінок на перерву, майже кожен спішить в кіоск купити щось перекусити.
Щодня одна бабуся сиділа під великою парасолею неподалік від школи і продавала фрукти. Вона була бідною вдовою і цим заробляла собі на прожиття. Після уроків діти великою юрбою підбігали до неї, а бабусі потрібно було бути дуже уважною, щоб нічого не пропало. Бувало, що одні діти вдавали, що вибирають фрукти, а хтось інший хапав те, що потрапляло в руки, і швиденько втікав. Папуга, який був у жінки, голосно вигукував: «Тримай крадія! Тримай крадія!» Діти сміялись і гадки не мали, що цим ображають бабусю. Одного разу, пустуючи, хлопці перекинули у продавщиці корзину з яйцями і, сміючись, втекли. Цю картину бачив один хлопчик. Він швидко побіг додому і, коли повернувся, вдова все ще сиділа і плакала над розбитими яйцями. Він погладив її по плечу своєю маленькою рукою і висипав в долоні старої жменю копійок, які витрусив зі своєї копілки. Хлопчик віддав всі свої заощадження і втік, перш ніж стара жінка встигла опам'ятатись.
Є такі діти, які йдуть в магазин, щоб там щонебудь вкрасти. Але більшість з них попадаються, тому що їх помічають продавці або інші люди. Але навіть якщо і ніхто не помітив, треба пам'ятати, що є той, хто бачить нас завжди і всюди. Це Господь Ісус Христос, перед яким ми одного разу будемо відповідати за свої вчинки.
До речі, якщо в нас були випадки, коли ми брали те, що нам не належить, потрібно попросити пробачення в Бога і в людей. Зверніться в молитві до Бога, щоб Він допоміг нам завжди бути чесними і не привласнювати чуже. Програма створена творчим об'єднанням «Пілігрим» спільно зі студією ВТВ.